Вітаю, колеги! Кожен робочий день, чи то вчителя, чи то директора школи, як художнє полотно. І ми створюємо його за допомогою педагогічних та управлінських фарб, пензлів досвіду та, звичайно, палітри почуттів. Але чи часто ми зупиняємось на цьому шляху, щоб вдивитися у своє власне відображення в дзеркалі цього полотна? І в рамках ініціативи «Натхнення поруч» я хочу запропонувати вам своє бачення того, а як педагогу можна рефлексувати. І е, я вам запропоную одинадцять інструментів, як не потрапити в педагогічне болото. Перший інструмент – це щоденник вчителя. Тобто можна вчителю записувати свої думки, враження, спостереження після уроків. Це може бути такий дуже короткий виклад того, що пішло добре, що могло бути кращим, взагалі які плани на майбутнє. І, звичайно, цей метод підходить для тих, хто любить писати, хто любить взагалі е, <clears throat> вести щоденники. Другий інструмент – це відгуки учнів. Можна попросити учнів дати відгук про урок або про методику якусь викладання, або про якийсь прийом, який ви запровадили в своїй роботі. Це може бути анонімне опитування дітей чи, навпаки, відкрита дискусія. І мені здається, що для цього має бути, звичайно, сміливість кожного вчителя почути про себе різні думки, тому що діти, насправді, вони <clears throat> дуже чесні, відверті, да, у своїх думках. І, звичайно, це має бути все в системі, тобто не так, що ви один раз попросили відгуки, а потім про це забули і це робите інколи. Третій інструмент – це спостереження колег. Можна запропонувати колезі прийти на ваш урок і поділитися своїми спостереженнями та думками. І цей спосіб, зокрема, використовують дуже часто вчителі в Німеччині. У них насправді немає практики такої, як щоб адміністрація ходила на уроки, або, наприклад, щоб заступник директора прийшов на урок і дав зворотній зв'язок. Ні. Вони, якщо хочуть його отримати, вони його замовляють у своїх колег. Якщо вони вирішать, що можна замовити, потрібно замовити у директора, вони це теж зможуть зробити. Далі четвертий інструмент – це аналіз своїх уроків. Тобто можна попросити, щоб ваш, ваш урок або якось, якийсь його фрагмент зняли на відео. І потім, коли ви переглянете відеозаписи своїх уроків, то у вас також будуть надзвичайно цей прийом корисним, адже так можна побачити себе збоку, да? З якось з іншого ракурсу. І теж можна помітити якісь свої із'яни і свої, навпаки, перемоги.
П'ятий інструмент – це вивчення нових методик. Спробуйте, наприклад, щось нове на уроці і потім просто-напросто проаналізуйте, як це пішло. Це може бути або нова гра, наприклад, яку, яку ви хочете впровадити в процес як вчитель-ігропрактик, або, наприклад, прийом, або підхід до викладання, до управління. Я, наприклад, дуже люблю використовувати цю тактику, тому що люблю експериментувати, впроваджувати різні ігри на урок. Зокрема, зараз я різні ігри собі придбала. От зараз переді мною гра «Слово не колір», яка, яка тренує у дітей струп, це струп вправа, це струп прийом, який тренує розвиток як правої півкулі, так і лівої півкулі. І взагалі все, що ви впроваджуєте, ви будете дивитися на те, а як же, який же відгук у дітей. І в одного класу може бути відгук, і ви туди будете приносити цю гру, а в іншого класу, наприклад, буде відгук на щось інше, і ви тоді там будете робити щось інше з дітьми. Далі п'ятий інструмент – це групова рефлексія. Це коли ви часто, систематично, регулярно зустрічаєтеся з колегами, де можете обговорювати, наприклад, якісь виклики, які виникають у вас в вашій роботі, або, можливо, успіхи, ну і шукати, звичайно, спільні рішення. <clears throat> Шостий інструмент – це постійне навчання. Коли ви відвідуєте воркшопи, семінари, вебінари, це теж також може стимулювати вас до, насправді, рефлексії, давати якісь нові ідеї, давати нові підходи. Тому що коли ми з вами будемо варитися лише в своєму власному соку, то цей сік може почати бродити. І треба туди додавати інші інгредієнти для того, щоб він був смачний, для того, щоб він був здорово спрямований, для того, щоб він був взагалі прийнятним, да, для того, щоб його споживали. Далі сьомий інструмент – це ставити собі питання. Мені здається, це найлегше, з чого можна почати. Наприклад, ставити собі три питання. Перше питання – чому я навчила сьогодні дітей? Да? Зробити такий е, короткий зріз, не обов'язково це писати, навіть я б радила не писати, це просто в голові описати, проговорити. Друге питання, що б могла зробити краще, тому що завжди в тому, що ми робимо, у нас є якась така самокритика, але головне тут не клювати себе. І третє, які у мене є цілі на майбутнє. Тобто ви подивилися, що ви зробили, ви подивилися, що могло бути краще, і, звичайно, якісь зміни можна вже запровадити з завтрашнього дня. <clears throat> Тобто від чогось відмовитися, щось, наприклад, включити. Восьмий інструмент – це самооцінка. <clears throat> Це коли ви встановлюєте для себе такі собі власні критерії вашого успіху і регулярно перевіряєте себе за цими критеріями. Ну, наприклад, їх можна встановити, для себе прописати, там, наприклад, п'ять критеріїв, і раз в місяць до них повертатися, ага, цей критерій за десятибальною системою десять, цей критерій вісім, цей критерій п'ять, і потім подивитися, це ж ви придумали ці критерії, тому ви можете потім від них відмовитися. Якщо для вас цей критерій важливий, ви на нього звернете увагу і тоді більше будете працювати саме з цим. Ну, наприклад, якими можуть бути критерії? <clears throat> Як на мене, одним з критеріїв може бути зростання учнів. Тобто учні показують вам або покращення, або, відповідно, погіршення у навчальних досягненнях, незалежно від свого рівня, тому що ви оцінюєте окремо окремого учня. Це один із критеріїв. Далі, взаємозв'язок. Чи є у вас взаєморозуміння та стосунки довіри між учителем та учнями, між вами та учнями, або навпаки, наприклад, у вас конфліктні стосунки. Це теж можна проаналізувати <clears throat> елементарно за десятибальною системою. Далі задоволеність собою на роботі. От часто буває таке, що ми з вами, ну от щось нам некомфортно, чимось ми незадоволені. Коли ми, наприклад, інколи буває, що ми відчуваємо, що робимо щось значуще, а інколи у нас знижена мотивація і відсутність ось такої внутрішньої зацікавленості в роботі та вірі. І ми навіть, ну, не віримо в її важливість. Да? Тому це теж можна над цим потім працювати. Далі такі критерії, як адаптація до змін. Зараз відбуваються різні зміни в освіті, зокрема в різній школі можуть відбуватися різні зміни. І тому наскільки ви вмієте адаптуватися до них. Або ви сприймаєте будь-які нововведення і ви нормально на них реагуєте, ви адаптуєте гнучко до, до своєї роботи, або ви їх, наприклад, ці нововведення вважаєте загрозою і незручностями для вас, і повністю категорично відхиляєте, навіть не запропонувавши нічого свого. Далі такі критерії можуть бути як взаємодія з батьками, якщо, наприклад, у вас вона така має бути в вашій роботі, і ви оцінюєте, чи ви вмієте підтримувати конструктивний діалог з батьками та залучати їх до освітнього процесу, або ви просто-напросто у вас є якісь проблеми, да, з діалогом з батьками. І це був восьмий інструмент – самооцінка за вашими критеріями. <clears throat> Дев'ятий інструмент – це може бути візуалізація. Багато вчителів, я знаю, є візуали, їм важливо намалювати якусь ментальну карту, можливо, якусь діаграму, свій ріст, можливо, таблиці якісь, і вони можуть допомогти структурувати думки та відслідкувати прогрес у вашій роботі.
Десятий інструмент – це обговорення з батьками. І от я думала, чи включати його, чи не включати, але потім е, вирішила включити, тому що зараз, дивлячись сторінку Facebook, бачу, що особливо батьки СОС, бачу, наскільки батьки збуджені, наскільки батьки чіпляються до різних моментів в роботі вчителя. І, можливо, можливо, якщо ми з вами в рефлексію внесемо обговорення з батьками, процес, можливо, ось такого, такої недовіри до вчителя буде менше. Що я маю на увазі? Можна дізнатися їхнє бачення та відгуки про ваші уроки. Звичайно, вони не є свідками, але зі слів дітей вони точно формують уявлення про того чи іншого вчителя. Так, це може бути інформація трішки спотворена, але головне, мені здається, що діти мають і приносять з уроків, взагалі зі школи, це емоції та свій внутрішній стан. І цим батьки точно можуть з нами поділитися і показати нам інший ракурс та відкрити щось нове в своїй роботі. Тому, зробивши перший крок, у всякому випадку, попробувати точно можна. Ну і одинадцятий, останній інструмент, про який я хотіла б сказати, це відпустіть себе у значенні не сваріть себе. Тобто не всі уроки, які які ви проводите, вони, вони справді проходять ідеально. Ви маєте розуміти, що це нормально. Головне вивчати свої помилки і не боятися їх робити знову. Адже саме завдяки ним ми ростемо як професіонали. Звичайно, це не весь список варіантів рефлексії педагога, тому що їх багато і немає насправді універсальних. Кожен вчитель, мені здається, має обрати, винайти навіть, можливо, його ще не існує, свій якийсь неповторний спосіб рефлексувати. Тож рефлексія – це не просто самоаналіз, це спосіб розвитку, вдосконалення та пошуку нових шляхів у викладанні, нових шляхів у управлінні. І цей процес нескінчений. Це момент, коли ми з вами зупиняємося, щоб замислитися, щоб оцінити, і тоді з новим розумінням рухатися вперед. Як на мене, дуже часто ми відмахуємося від цього, думаємо, що це неважливо, що думаємо, що і так зійде. Я вважаю, що тоді і результати будуть також так собі, так зійде. Тому що, рефлексуючи, ми не лише розуміємо свої сильні та слабкі сторони, що дуже важливо і, можливо, кожен уже про них знають, і ви знаєте, і ваші колеги знаємо. Але мені здається, що рефлексуючи, ми знаходимо гармонію у своїй професії. Ось цього якраз точно не вистачає. Натхнення поруч, не забувайте про це. Пока!